Вітаю, друзі! 12 липня з Днем святих апостолів Петра і Павла, з іменинами Петрів і Павлів, Павлівнів і Петровичів. Вночі Російська Федерація знову масовано атакувала зразу декілька міст України. В основному це були західні регіони нашої країни. Львів. В одному з будинків частково зруйновано під'їзд. Виток газу і води. Попередньо обійшлось без постраждалих. Також вражено декілька корпусів легендарної Львівської політехніки. Луцьк. В місті було зруйновано приватний будинок. Також ще в частині будинків від вибухової хвилі та вилетіли вікна. Відбулось загорання приватного автомобіля. Чернівці. Місто було під комбінованою атакою дронами та ракетами. В місті великі пожежі, четверо загиблих, є поранені. Харків. Ворог наніс 10 ударів по Харкову двома кабами і 8 безпілотників. Дві людини постраждали. Також вночі вибухи лунали в Києві, Черкасах, Кропивницькому, Миколаєві, Хмельницькій області. ППО працювало, але багато влучень, в основному по промислових зонах, промислових об'єктах. І, друзі, паралельно в іншій реальності в Римі продовжуються римські канікули слуг народу. До 300 чоловік. Народні депутати, міністри, місцеве самоврядування, чиновники, обласні воєнні адміністрації, зами своїми блядями по бутіках, за тяжким люксом, відрами просеко і вінішко, віскарики, морепродукти, посмішки від вуха до вуха.
Вони не відчувають крові, поту і бруду цієї війни. У них свій бал. Бал сатани, на якому вони видурюють європейських лохів баблішко і далі, щоб його пиляти. Пиляти, ділити, красти і так далі. До війни, до українців то немає жодного відношення. А щоб ми не звертали на них увагу, нам продають інформаційні бульки у вигляді підозри Шевченку, обшуку Кубракова, Шабунінської справи. 3,5 роки мовчали за цього негідника Шабуніна, а тут хоп, взяли. Ну, краще ж пізно, ніж ніколи. Хавайте, не обляпайтесь. Ну і ранком піднімають новину, яку ми вже вчора з вами обговорювали. Законопроект, зареєстрований в парламенті про зміни до Виборчого кодексу. Вилазе народний депутат від «Слуг народу» Федієнко і каже, що вибори можуть пройти зараз, в часі війни. Готуйтесь, ідіть на вибори, сріться, а ми тут будемо ха-ха-ха заробляти і баблішко ділить. Олексій Гончаренко вийшов, каже, ніяких виборів в часі війни не буде. Але дивіться, що відбувається. Псевдоеліта, зелені_гниди і примкнувши, жирує, бухає, святкує, гуляє, відпочиває зараз на пляжах італійських, Лазурки, Ніца, Монако. Все в них супер. А Петро, Іван, Микола воюють. Воюють і сповна відчувають і піт, і кров, і бруд війни. Гинуть, поповнюють небесне військо. А в цей же час умовні глобалісти, Ротшильди сидять, потирають свої спітнілі ручки і отут в розумі уже собі В голові рахують надприбутки від цієї триклятої війни. Рахують, скільки вони зароблять на постачанні зброї, боєприпасів, на онлайн-іграх, в які наші воїни програють ті гроші, які заробляють потом і кров'ю на фронті. Скільки зароблять на наркотиках, які продадуть нашим воїнам і цивільним, які просто з розуму сходять від цієї війни. Рахують, скільки зароблять на чорному донорстві, на чорній пересадці органів, на чорній трансплантації. Це мільярди. І, звичайно, ніхто з них не зацікавлений в зупинці війни. Звичайно, для них війна – це суперприбутковий бізнес. Про які вибори може йти мова? Про яку зупинку війни? Вибори? Не вірю. Те, що їх можуть формально провести під час війни і самопризначаться, це так. Але жодних демократичних виборів вони не допустять. Поки при владі Зеленський і його зелені_гниди, жодних виборів не буде. Бо вони в спайки з глобалістами, з Ротшильдами. Це їхній бізнес. Великий кривавий бізнес. І на цьому бізнесі вони мають мільярди. Вони продають наше життя, душі українців за те, щоб набивати собі мошну. Вони фактично підігрують Путіну. А що ж Путін, що росіяни? Вони розповідають про те, що вони готові до миру, грають в миротворців, але треба виконати їхні вимоги. А вимоги не виконують, а війна продовжується. І бабло капає в кишені. Зелених гнид менше, а, звичайно, глобалістів, Ротшильдів, от там, де там ліється рікою. А ви, українці, гиньте і станете перегноєм своєї власної землі, якщо не зупините цих глобалістичних і зелених гнид. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.